Оформляєте поліс і переживаєте, чи заберуть податок з виплати. Зламали руку – до тридцяти двох тисяч гривень виплати повністю без податку. Складна операція до ста п'ятдесяти тисяч теж без податку. Скільки саме залежить від суми ваших внесків. Чому виплати не оподатковуються? Тому що згідно Податкового кодексу України страхові виплати за травмами та нещасними випадками повністю звільняються від оподаткування. Це не дохід, це компенсація втрати здоров'я. Держава це розуміє і не бере жодної копійки. А найцікавіше, ці гроші виплачує страхова компанія зі своїх коштів, а не з ваших накопичень. Основна сума, яку ви вносите, йде на накопичення і далі працює на вас. Отримали виплату за травму. Ваші накопичення як були, так і залишились. Подвійна вигода. Ноті захист отримали, гроші зберегли. Плануєте оформити поліс? Отримайте безкоштовний персональний розрахунок за одну хвилину. Дізнайтесь, скільки накопичите і який захист отримаєте саме у вашому випадку.